Будьмо уважні. Одного разу, коли Ісус прибув на той бік у край Гадаринський, зустріли його два біснуваті, що вийшли з гробів, такі люті, що ніхто не міг перейти тією дорогою. І стали кричати, що нам і тобі, Сину Божий, прийшов єси сюди, щоб нас мучити перед часом. Поблизу же від них паслося велике стадо свиней. Біси попросили його: як ти нас виганяєш, пошли нас в оте стадо свиней. Ідіть, сказав їм. І вийшли з них, і війшли у свиней. Тоді все стадо кинулося з кручі в море і втопилось у хвилях. А пастухи втекли і, прибігши в місто, все розповіли і про біснуватих. І ось усе місто вийшло Ісусові назустріч, і, побачивши його, попросили, що відійшов з їхніх околиць. Сівши в човен, він переплив і прибув у своє місто. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Читаємо сьогодні яскраву євангельську історію. Готовий сюжет для фільму жахів. Біснуваті, біси, одержимі, гроби, ланцюги, свині. Якщо би екранізувати, знаєте, ту картинку, ух, би пішло на ура. До речі, ваші діти і внуки дуже люблять жахи. Бажано з такими, знаєте, з екзорцизмами. Хто йде з цікавістю на таке дивитись, переходить воно, переходить. Екзорцисти кажуть, коли ти з цікавістю йдеш і дивишся на це, будеш мати кіндер-сюрприз. Все було би цікаво і весело, якби то була просто історія. Але це є реальна історія з реальним дияволом і з реальними свиньми. Сьогодні світ не вірить у диявола. Не вірить. Отак можете запитати своїх дорослих дітей. Чи ти віриш в диявола? <laughs> Та вони ні в Бога, ні в диявола не вірять. Або якщо пройти, знаєте, по центрі міста, от запитати, та вони просто скажуть ненормальний. Перевірено. Є багато, знаєте, тих відео сьогодні, коли ходять по центрі і питають, і знімають на відео, і воно йде на ура. Чи віриш в Бога? Та який Бог? А в диявола, та тим більше. Якби світ чи молоді люди вірили би в диявола, вони би по-інакшому би поводились, звичайно. Екзорцист німецький отець Мартін Рамозер каже, Люди вважають сили темряви символічно, ніби їх взагалі не існує. А всі проблеми, які вони зводять до проблеми психіки. Який би ми сьогодні поставили діагноз людині, яка речить, їй піна йде з роту, і вона качається по землі? Який би ми поставили діагноз? Шизофренія або людина психічно хвора. Або, і цим дуже хизуються молоді люди, які матюкаються, татуювання на собі вирізають. Та, це є також признаки біснуватості. Пророк Ілля, якого ми будемо згадувати на другу неділю. Пригадуйте цю історію на горі Кармель, коли були жерці, які пробували вогонь зіслати, щоб спалити жертву. Їм не виходило, і не вийшло, і не могло вийти. І знаєте, що вони почали робити? Почали біснуватись. А як біснуватись? Почали вирізувати на своїй шкірі малюнки. Оце є біснування. Матюки – це є також мова диявола. Якщо молитва є мовою Бога, матюки – це є мова диявола. Тобто це є люди біснуваті, які матюкаються, наколюють на собі. Найбільшу радість, яку людина може принести дияволу, це не вірити у його існування. Найбільша перемога лукавого зробити так, щоб в нього не вірили. Та бо коли нема диявола, по лозиці йти. Якщо нема диявола, не треба відповідно до когось молитись про захист, правда? І так людина перестає вірити і в диявола, і пізніше в Бога. І цим диявол нас перемагає. Диявол, чорт, нечиста сила, демон, сатана є на сторінках Святого Письма від самого початку, від першої сторінки. Адам і Єва, знаєте, з ким говорили. І закінчується також останньою сторінкою, де Господь каже у книзі Об'явлення: диявол буде кинутий в озеро вогню і сірки, де мучитиметься день і ніч на віки вічні. І взагалі всю історію апостол Петро говорить, диявол ходить навколо людини і реве, як лев, шукаючи, кого б пожерти. Біси з Богом воювати не можуть, бо там є коротка розмова. Господь з ними дуже взагалі не говорить. Якщо ми пригадуємо, у пустині він з ними мав розмову, то він тільки три цитати зі Святого Письма більше не говорив. Та, бо з дияволом є небезпечно загравати, він є сильніший від нас. Ми з ним жартуємо, Господь з ним не жартує. Він три цитати зі Святого Письма і так його переміг. З Богом він воювати не може, бо там коротка розмова, там, та як сьогодні ми читаємо, свині круче море і на тому всьому. Але він воює з нами, з Божим створінням, яке є покликане замінити оці місця впавші, які він віддав. Та, про це каже блаженна свята Анна Катерина Емеріх. Але наяв, він воює не зі всіма, а з небезпечними йому людьми, святими. Тобто ті, які йому вже сильно дуже допікли. От з тими він вже починає наяв боротись, бо в нього вже інших варіантів нема. Наприклад, святий Падре Піо. Та він, можна сказати, в своїй келії, в рукопашну з ним бився. Про це він каже у листах своєму духівнику, кажучи, демони кидають мене з ліжка, б'ють до знемоги, залишаючи синці по всьому тілі. Його брати, монахи в монастирі, чули, як в його кімнаті деколи щось страшне робилося, якби меблі хтось товк. Коли вони приходили до нього, то бачили його самого та і побитого. І Падре Піо каже, з ким він боровся. Також святий Іван Віаней з Арсу розповідав також, що по ночах також товкся з демонами. Святий казав, ну то все нормально є. Якщо б вони не з'являлись мені, не докучали би мені, от тоді я би собі поставив питання, чи я є добрий священник. Тобто зі святими вони борються наяв. Диявол, коли бачить, що на горизонті появляється серйозний молільник, тоді він спішить до нього і довбе його. Для нас, людей, він бореться втиху, втаємно. Він не сильно мусить проявлятись до тих, хто йому є безпечний. Бо якщо ми думаємо, що ми помолимось одну літургію раз в тиждень, що ми є великі молільники, ну то ми глибоко помиляємось. Людина, яка не молиться, не читає Святого Письма, то дияволу немає потреби показувати свої роги і хвіст такій людині. Якщо ви хочете відчути на собі лапу диявола, знаєте, що маєте зробити? Ну, то, що зробив Ісус Христос. 40 днів і 40 ночей попостити. Виключити телевізор на тиждень. Ні з ким не говорити. Помолитись. Встати вночі на молитву хоча б раз в тиждень на годину. Вночі, на коліно. Складеними руками. Помолитись. От тоді ви відчуєте, що хтось стоїть взаду. Диявол відразу відчує, що хтось почав молитись, і він почне шипіти. Так само, як він відчув, пригадуєте, праведного Йова. І тоді він почав його випробовувати. Господь каже, випробовуй, тільки я тобі не даю права забрати йому життя. Чому не є одержимими безліч тих, які п'ють горілку, тих, які матюкаються, тих, що зраджують своїм чоловікам чи дружинам, і сектанти? Чому, знаєте, чому в них, питання, чому в них не йде з рота піна? Знаєте, ота як картинка сьогодні була одержимого, то всі би за логікою би мали отакі всі бути. Ну тому що дияволу невигідно показувати своє лице в них. Бо всі би було зрозуміло, і вони би тут же би перестали би пити горілку. Тому диявол не є дурак. Та? Це є, як би сказати, ангельське створіння. І він розуміє, коли йому показати зуби і кому, а коли не треба. Наприклад, свідки Єгови стоять зі своїми стендами. Ну їх би мала, як сектантам і слугам диявола, іти піна з роту. Та? І вони би мали до тих стендів прикутими бути ланцюгами, знаєте. Але диявол думає, ну для чого страшити людей? Для чого страшити людей? Ти ходи в галстуку, та ходи зі сумкою, зводь людей, а потім я тобі подякую. Потім я тебе візьму до себе.
Диявол робить все, щоб себе не виявити. Навіть у ритуалі великого екзорцизму. Та це є така книга священна, по якій екзорцизм, тільки екзорцист молиться і виганяє диявола, виганяє з людини. Там є 21 правило. Це розказує найсерйозніший екзорцист, отець Габріель Аморт. Каже, диявол в людині під час вигнання робить все, щоб не бути виявленим. І перше завдання екзорциста є вже на самому початку змусити демона назвати своє ім'я. Та як сьогодні. Як себе назвав? Легіоном назвав. Каже, якщо екзорцисту стає відоме ім'я демона, ну, відповідно, значить, демон є в людині, тоді екзорцист іменем Ісуса Христа виганяє біса. Тобто перше завдання – скажи мені ім'я. У символі віри. Ми сьогодні згадуємо отців шести перших Вселенських соборів, які якраз прийняли символ віри. Там немає нічого про диявола. Там немає вірою в нечисту силу, нема таких. Але в молитві «Отче наш» ми знаємо, є. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від кого? Чи від чого? Від лукавого. Амінь. Слава Ісусу Христу!